Добрий день, малеча! Сьогодні я запрошую вас знов до світу природи. І разом зі мною ми поспостерігаємо за ось цими чудовими весняно-літніми квіточками, назва яких півонія. Це півонії. Подивіться на них ближче. Подивіться, яка велика квіточка. Ось тут серединка, а далі великі пелюсточки. А ось там всерединці знаходяться ароматні палички, на які сідають бджілки, різні комахи. Діти, півонія спочатку буває ось у вигляді такого бутону. З кожним днем пелюстки півонії розкриваються. Подивіться, тут вже один піднявся, потім піднімуться інші. Ось ці бутончики, вони ще, бачите, із зеленими листочками. Вони ще не поспішають розквітати, а ця півонія вже розквітла. Я хочу вам сказати, діти, що, знаходячись біля цих квіточок, біля цих півоній, я відчуваю дуже гарний, смачний квітковий аромат. Дуже шкода, що його не можна передати ось так, через відеоспостереження. Продовжуємо спостерігати далі. Ось такі маленькі бутончики, які потім стають ось такими та ось такими. А згодом вони перевертаються ось в такі квіточки. Давайте роздивимось будову цієї квіточки. Ось там, внизу, в землі, знаходиться коріння. Потім ідуть ось такі стеблини, високі, довгі. А по цим стеблинам зліва та справа виростають ось такі чудові, довгі, подовжені із гостринками наприкінці листочки. Із кореня, вірніше, в коріння поступає водичка із хмар. Потім вона підіймається по стеблинам, по листочкам і доходить аж до цих квіточок. Ну що ж, підемо роздивлятись ці квіточки далі. Так, ось вони, ці квіточки. Я підійшла к іншим квіточкам півонії. Подивіться, ось вони ростуть кущами. Ось цей кущ, він зібраний, і цей кущ. Вони зібрані вкупу, підв'язані ось такими смужками. А ось цей кущ, дітки, подивіться, ось він, цей кущ півонії. Він ось такий великий.
Його ще не підв'язали. А навіщо підв'язують? Для того, щоб листочкам і квіточкам ніхто не заважав. Бо якщо проходити повз доріжкою ось тут біля півонії, то можна постійно зачіпляти руками, ногами ці квіточки. А щоб цього не було, їх підв'язують. Ці півонії рожевого кольору. Ось такі ніжно-рожеві. А підемо далі. Ось ще квіточки півонії. Подивіться на них. Це півонія біла. Ось подивіться бутончики, з яких згодом будуть квіточки. Тобто розпуститься ось така гарна квіточка півонії. Ось вона така. А ось ще один кущ півонії. Але ж в цьому кущі тільки ось одна квіточка розпустилась, а інші бутончики ще чекають своєї черги. Ну що, дітлахи, сьогодні я познайомила вас із новими квітами, які починають рости, стигнути наприкінці весни і на початку літа. А назва цим квіточкам півонії. А для того, щоб вони росли, квітли і не в'яли, за ними треба доглядати. По-перше, їм потрібно сонечко. По-друге, їм потрібна водичка. А ви бачите, ось лежить шланг, через який, тобто по якому буде текти водичка. І цю водичку буде направлено на ці квіточки. Отже, всім рослинам, а і півонії особливо, потрібно сонячне тепло, сонячні промінці, потрібна водичка, догляд людей і наша з вами любов. Ну що, дітлахи, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі рослин.